Без військової допомоги американців в українців достатньо зброї, аби продовжувати бойові дії в нинішньому темпі до літа, кажуть про таке нинішні та колишні західні чиновники. Після цього Київ може зіткнутися з нестачею боєприпасів та неможливістю використовувати деякі зі своїх найскладніших видів озброєння. Зокрема, за словами колишнього високопоставленого співробітника Пентагону Селести Уландер, великих постачань зброї, які адміністрація Байдена відправила або замовила в останні місяці своєї роботи, має бути достатньо, аби українці могли продовжувати воювати в незмінному темпі, принаймні до середини 2025 року. Тобто час маємо. Але разом з тим одразу додам, що деякі українські аналітики стверджують, що Україна зможе протриматись навіть ще довше.